Ісус, знаючи, що Отець усе дав йому в руки і що від Бога Він вийшов і до Бога повертається, встав від вечері, скинув одіж, узяв рушника і підперезався. Тоді налив води до вмивальниці і почав обмивати учням ноги та обтирати рушником, яким був підперезаний. Підходить отже і до Симона Петра, та той йому: «Ти, Господи, мені вмивати ноги?» Каже йому Ісус у відповідь: «Те, що я роблю, ти під цю пору не відаєш, зрозумієш потім». Петро ж йому каже: «Ні, не митимеш моїх ніг повіки. Коли я тебе не вмию, одрікає Ісус, то не матимеш зо мною частки». Господи, проказує до нього Симон Петро, то не тільки ноги, але й руки і голову. А Ісус йому: тому, хто обмитий, нічого не треба вмивати, крім самих ніг, увесь бо він чистий. І ви чисті, та не всі. Знав бо, хто зрадити його мав, тим то й мовив, не всі ви чисті. Обмивши їм ноги, вбрався знову в одіж, сів до столу та й каже до них: «Чи знаєте, що я зробив вам? Ви звете мене Учитель, Господь, і правильно мовите, бо я є. Тож коли вмив вам ноги я, Господь і Учитель, то й ви повинні обмивати ноги один одному. Приклад дав я вам, щоб і ви так робили, як оце я вам учинив. Істинно, істинно говорю вам, слуга не більший за пана свого, а посланий не більший за того, хто послав його. Знавши те, щасливі будете, коли так чинитимете». Євангеліє від Івана.
Дорогі в Христі, Господь умиває учнів ноги. Тим актом Господь долає учнів гординю і всяку нечисть, робить їх чистими, допускає їх за хвилину до участі у святеє святих, коли Він установить найсвятішу тайну Євхаристію, де буде відслужена перша Божественна літургія, де вони, учні, будуть причащатися перші найсвятішого тіла і крові Божественного Спасителя. Це вони, які пізніше мають приносити безкровну жертву за свої та людей гріхи, немочі, слабкості та всякі невіддання. Дорогі мої, сьогодні бачимо в цьому прикладі великий акт любові Божественного Спасителя до кожної людини. І кожен з нас, дивлячись на цей приклад, має можливість у часі завершення цього посту рівно ж відповісти любов'ю на любов, прийти до Господа Бога, відкрити перед Ним своє серце, розкрити перед Ним все те, що лежить в нашій душі, кожен гріх, адже ж гріх від'єднає, гріх від'єднує нас від Бога, гріх є причиною усякого лиха і всякого нещастя. Господь милосердний і добрий кличе нас сьогодні Щоб того, щоб ми цінили один одного, а особливо цінили священиків, через яких приходить оцей дар спасіння, адже вони є видимим знаком невидимої дії божественної благодаті.